Друзі, вітаю! Сьогодні розкажу вам про заперечні речення і як заперечувати в німецькій мові. Досить просто це відбувається. Аналогічно з українською мовою, різниці майже ніякої немає. Покажу вам деякі варіанти заперечень. Nicht – це звичайне не. Візьмемо розповідне речення «Я йду сьогодні в кіно». Заперечувати ми можемо дієслово, і тоді ця частинка заперечення nicht ставиться максимально в кінець речення. Ich gehe heute ins Kino nicht. Я йду сьогодні в кіно не. Якщо б в нас стояло ще одне дієслово, наприклад, я хочу сьогодні в кіно піти, то nicht стояло би на передостанньому місці. Отже, дієслова заперечуються в кінці речення, стоїть nicht після дієслова обов'язково, а якщо ми заперечуємо будь-яку іншу частину мови, будь-який інший член речення, ми ставимо nicht перед цим членом речення. Наприклад, я йду не сьогодні в кіно. Заперечуємо сьогодні, ставимо nicht перед словом сьогодні. Я йду сьогодні не в кіно. Заперечуємо в кіно і ставимо відповідно nicht перед цим членом речення. Я сьогодні йду не в кіно, а в театр. Не я йду сьогодні в кіно. Тобто ви бачите, дієслово заперечується в кінці, всі інші члени речення заперечуються безпосередньо перед цим членом речення, ми ставимо частинку nicht. Це один варіант за допомогою заперечення не. Можна заперечувати за допомогою частинки або такого слова нічого. Зазвичай в українській мові ми говоримо подвійне заперечення. Я нічого не роблю, нічого не. От у нас є це подвійне. В німецькій він робить ввечері зазвичай нічого. Тобто зазвичай він ввечері нічого не робить. Нічого не. Знов подвійне заперечення наше і тільки одне заперечення в німецькій мові. В німецькій мові, так само як і в англійській, заперечується тільки один раз в реченні. Якщо у вас є два заперечення, то одне потрібно лишити, інше або забрати, або поміняти на антонім. Я пізніше покажу, як це робиться. Sie weiß nichts. Вона знає нічого. Тобто вона нічого не знає. Wir planen nichts für Wochenende. Ми плануємо нічого на вихідні. Ми нічого не плануємо на вихідні.
Далі, така частинка, як nie, це ніколи, або так само подвійне заперечення ніколи не. Ich lerne Mathe nie. Я ніколи не вчу математику. Знову в нас є дієслово і в кінці йде заперечення. Я вчу математику ніколи. Er kommt nie zu meinem Geburtstag. Він приходить ніколи на моє день народження. Тобто він ніколи не приходить. Ніколи їм я картофель на вечерю. Картоплю на вечерю. Тобто я ніколи не їм картоплю на вечерю. І якщо в нас є в реченні іменник, то ми будемо заперечувати цей іменник. Він не має машини. В українській мові ми заперечуємо «не має», а в німецькій буде «він має не машину». Вона їсть не суп, тобто вона не їсть суп. Він не має собаку, він має не собаку. Чому тут kein, keine, keinen? Якщо в нас авто середнього роду, то після дієслова мати кого завжди йде акузатив. І в середньому das і das артиклі однакові. І так само, якщо ми відміняємо kein і kein, теж він буде однаковий. Просто лишається цей kein. Kein Auto. Keine Suppe. В жіночому оце е додається як, як фактично kein плюс die в акузативі. Kein і die, оця от е опиняється тут keine. А в чоловічому роді kein плюс den. І об'єднується keinen. Keinen Hund. Акузатив чоловічого роду.